В чому ж секрет вашої пасочки? Розкажіть, як ви її готуєте?
Спочатку я нагріваю молоко, ну, так і градусів 30 до 40. Добавляю дрожжі, 2 літри молока, дрожжі, 100 грам. Бродить воно 3-4 години, ну, щоб тепліше було. Бродить, потім додаю яйця 20, сахар 2,5 кг, солі 50 грам. Ну, естественно, в опару теж муки. На 2 літри муки, 2 літри молока я додаю десь 2 кілограми муки, 2-2,5, смотря якої влажності мука. Потім побродило воно, я замішую тісто, додаю яйця, сіль, маргарин або легке масло, щоб воно добре бродило. Дрожжі додаю пів кіла. Ретельно розмішую дрожжі. Дрожжі, сіль, маргарин, ванілін. Ваніліну 5 пачечок. Теж добре перемішую. Маргарин. Добавляю муки 4-5 кг, ну, смотря якої влажності мука. Так тісто, щоб було не густе і не слабеньке, таке однородне тісто. Розмішую тісто і бродить тісто 3-4 години. Потім вже в кінці вже роблю обминку, ще воно постоїть з півчаса, потім додаю ізюм. Ізюм можна цукати додати в кінці, ізюм і цукати. Ізюм десь кілограм ізюму і перемішую гарненько. І бродить тісто, ще з півчаса бродить. Потім розформовую.
Це з такої кількості скільки пасочок виходить?
Ну, як смотря якої ваги. 800, 600 і маленькі роблю, скільки воно якої ваги. На 600 грам я ложу 650 грам, плюс до того украшення 650 грам, на 800 ложу 870 грам, на такі 200 грам, 250 і на такі 150.
Дякую вам за розповідь. Дуже гарні пасочки.